Життя – це є не поле перейти, а це є то життя, яке треба знайти спільну мову для того, щоб його прожити до глибокої старості. Ви всю красоту, яку ви маєте, ви повинні поливати не водою, а любов'ю.
If you stole from me,
Тому що ви сьогодні стоїте два цвітки, які розквіли, які процвітають. Для того, щоб ця краса постійно перебувала між вами, ви її повинні поливати любов'ю.
I blame myself.
Тому що для того, щоб цвіток не сох, ми поливаємо водою.
I gave too long,
А для вас вода – це є любов. Дай вам Бог, щоб ви мали такі серця один до одного.
didn't I? It's no mystery.
І щоб ваше життя продлилося до глибокої, до глибокої старості. Я вам бажаю здоров'я, бажаю кріпості, бажаю щастя, бажаю взаємопорозуміння і любви. Повинні сохраняти до кінця свого життя.
Прошу відповісти вас, Михайло, чи готовий ви все своє життя бути вірним другом Іванні?
The sun makes its course
А тепер вас, Іванна, чи готова ти бути вірним другом своєму Михайлові?
by the eve across the sky.
В шлюбних обручках немає ні кінця, ні краю, ні тріщинки.
Be just as sure.
Так нехай таким же осяяним і нескінченним буде ваше сімейне життя.
I'll get up and wipe my eyes. I'll get up and wipe my eyes. I can see far from here. I can see far from here. I can see far from
Вітаю з вашим цим сьогоднішнім святом. Бажаю вам всього найкращого в вашому сімейному житті, всього вам хорошого, щастя, здоров'я, успіхів, всього самого хорошого, що від Бога жадаєте, всього-всього вам найкращого. Також бажаю вам діточок, як на небі зірочок. На многі блага вам літ. Всього вам хорошого.
Бажаю вам від щирого серця всього самого-самого найкращого. Є один такий тост, кажуть, якщо падає зірка з неба, то це на щастя. Бажаю вам, щоб ваше життя було суцільним зорепадом і щоб у вас було все саме-саме найкраще.